У гості до Софії. Знайомтеся, це дівчинка Софійка, а це дім, в якому вона живе. Софійка запрошує нас у гості. Привіт, малята! Я хочу познайомити вас зі своєю сім'єю. Це мої тато і мама. Своїх батьків я кличу татусю, матусю. Вони мене дуже люблять і називають донечка, Софієчко. Це мій старший брат Назар. Я називаю його братик або Назарчик. А це моя сестричка Оленка. Вона дуже маленька. У мене є дід та баба. Я їх називаю дідусь і бабуся, або бабуня, дідуня. Вони дуже добрі. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Ми любимо один одного, нам дуже гарно разом. Розкажи про свою сім'ю. Як ти кличеш своїх рідних? Як їх ласкаво називаєш?